У Хмельницькому змагалися майбутні учасники Дефлімпійських ігор. Команди з обласного центру дізналися своїх суперників у Кубку України з футзалу. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, хто переміг у легкоатлетичному кросі. Вітаємо! Приєднуйтесь! Перший матч переможний ВК «Епіцентр Подоляни Городок» із рахунком 3-0 подужав естонський П'ярну. Нагадаємо, зустрілися команди у рамках однієї 32-ї фіналу Кубку виклику. Найрезультативнішим гравцем у складі бізонів став центральний блокуючий Олександр Коваль, в його активі 16 очок. Додамо, що вирушили в Естонію 13 гравців у складі новачок, нападники збірної Чорногорії, воїн Чачич.
Перша партія вийшла трошки нервозна, але завдяки діям Максима Дрозда на подачі, коли він вийшов при рахунку 18-27, не в нашу користь, а на користь команди Пярно. І положив 2 чи 3 ейса, потім наша контратака, і ми зрівняли рахунок в цьому сеті. Ну і це як додало нам трошки сили і впевненості в діях, і ми виграли. А просто, ну так, трошки є нервова була ситуація в тому, що це зал Пярно, і трошки було незручно, десь не адаптувалося в деяких моментах. Але насправді контратака вирішила і гарні подачі з нашого боку ісход гри.
Після зустрічі в Естонії команда одразу поїхала в Польщу. Саме тут відбудеться матч-відповідь. Старт 16 жовтня о 18 годині. Боролися за шанс представляти Україну на Дефлімпійських іграх в Японії. Хмельницький вперше приймав чемпіонат України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з порушеннями слуху. Хмельниччину представляв Іван Матковський з Кам'янця-Подільського. Сутички першого змагального дня зафільмувала наша знімальна група. У Хмельницькому виборювали путівки до Японії. Обласний центр приймав борців з порушенням слуху з 10 областей України та столиці. Усі вони учасники чемпіонату України з вільної та греко-римської боротьби.
Вперше в нашій історії Хмельниччини ми приймаємо основний чемпіонат України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з порушеннями слуху. Це дорослі спортсмени, приїхало багато майстрів спорту міжнародного класу, вони дефлімпійці і відбираються на майбутні дефлімпійські ігри, які відбудуться наступного року.
Хмельницьку область на змаганнях представляв спортсмен з Кам'янця-Подільського Іван Матковський. Боровся у ваговій категорії 77 кілограмів. У греко-римській боротьбі став бронзовим, у вільній зупинився за крок до нагород. Посів четверте місце.
Скажімо так, що я всього займався, ну, буквально неділі дві, для того, ну, із-за того, що в мене робота. А так, Так як я займався 10 років, то я все ще пам'ятаю всі прийоми, і я можу ще боротися. І багато чого можу. Ну, зараз я займаюся легкоатлетикою, але вольною боротьбою так само можу боротися. Переживання це все трохи є. Тому це не тільки стосується у мене, це у всіх так само, всіх спортсменів.
Команда з Миколаєва була представлена 13 спортсменами. Позмагатися у Хмельницький приїхав бронзовий призер з греко-римської боротьби на 24-х Дефлімпійських іграх миколаївець Андрій Косов. Також у когорті учасників чемпіон Дефлімпіади одесит Анатолій Червоненко.
У нас боротьба розвивається уже майже вже 25 років. Я починав з ними роботу і до сих пор працюю. Найтитулованіший спортсмен у нас является Антипенко Виктор, который в прошлом році виграв чемпіонат світу в Бішкекі.
Змагалися дорослі атлети впродовж 3 днів. За підсумками виступів на чемпіонаті України буде сформовано збірну команду, яка наступного року вирушить на Дефлімпіаду.
Цієї суми спортсменів, які зараз і по вільній боротьбі, по греко-римській, треба відібрати 8 чоловік. Ну, це вже задача головного тренера, тренерського колективу. Кого відберуть, той поїде боротися, захищати гідність нашої України.
Неочікувана поразка. ФК «Агробізнес» вперше поступився у сезоні. Зазнав її клуб у матчі із ФК «Минай». Ризикували підопічні Олександра Чижевського програти в суху, та гол Дмитра Касімова не дав цьому статися. Підсумок зустрічі 12-го туру чемпіонату України в першій лізі 3-1 на користь гравців з Закарпаття.
Можливо, десь не відновилося, тому що тільки недавно грали 9 числа, Минай пропускав тур, десь вони свіжіші. Зрозуміло, десь неочікуваний результат, не очікували від своїх футболістів. Минай використав все, що мав сьогодні, і забив хороші м'ячі, в принципі. Ми, якби, в плані гри, особливо другий тайм, якби, я не можу нічого до своїх футболістів якісь претензії. І грали, показували футбол, комбінаційний футбол, який хочеться бачити, але футбол складається ще й з забитих м'ячів. Знаєте, якась казка якась завжди має якийсь кінець, і сьогодні Минай нам перервав ту серію.
Цього тижня «Агробізнес» мірятиметься силами із Прикарпаттям. Тим часом Поділля вдома прийматиме Минай. Наш майбутній суперник розмістився на 5-му місці у турнірній таблиці. Поділля ж після 12 турів на 7-му.
Минулої неділі підопічні Віталія Костишина зіграли в нічию із Буковиною. Двічі відзначився третій номер чернівецької команди Микита Безуглий. Спершу у ворота суперника, а потім у власні. Тож у підсумку хмельничани набирають один заліковий бал, і він є єдиним, якщо брати до уваги три крайні гри команди. Чому так, головний тренер сказав, що вирішуватимуть разом із командою.
Не все, звісно, давалось. 90 хвилин правильно грати, поки ми не можемо, це неможливо. Звісно, були помилки, але бажання, гарні емоції, то, що ми більш-менш виглядали, скажімо так, добре на футбольному полі. Та, звісно, то, що ми запланували, ми не планували там накривати, пресингувати, ми спокійно, так як планували, відійти, грати другим номером, так, і так і гра йшла.
Стартували з перемоги СК «Сокіл» у першому турі чемпіонату України в екстралізі. Зустрівся із командою «Інайті» зі Львова. Вели хмельничани вже у першому таймі. Закінчився він із рахунком 2-0. Відзначилися капітан команди Андрій Хамдамов та Кирило Ілля Бабак. Збільшили відрив вже у другій половині поєдинку. За 15 хвилин до сирени, що мала сповістити про закінчення матчу, арбітр призначив штрафний. Після пасу Хамдамова поцілив по воротах Владислав Привєєв. Завершальну крапку у цій схемі поставив Костянтин Абзалов. Тож у підсумку 3-0 на користь хмельничан.
Звісно, молодці хлопці впоралися зі своїм завданням на гру, впоралися зі своїми емоціями, тому що перші ігри вони завжди проходять дуже нервово в будь-яких командах, хто би з ким не грав. Роман Ковальчик, головний тренер СК «Сокіл» Хмельницький.
Також головний тренер хмельницької команди зауважив, що необхідно 5-6 ігор, щоб команда втягнулася в чемпіонат і ігри проходили менш стресово. Наразі «Сокіл» готується до матчу, що відбудеться у рамках третього туру чемпіонату України. На виїзді протистоятиме МСК «Харків». Наш майбутній суперник поступився Сухій Балці 0-4 у першому турі. Зіграють проти команд зі столиці та Вінниці. У Києві відбулося жеребкування другого попереднього раунду Кубку України з футзалу. Урбан зустрінеться з командою «Дірект». Клуб «Хелпікс» протистоятиме вінничанам команді «Яско». Дві гри відбудуться на виїзді. Базова дата перших поєдинків – 19 жовтня. Нагадаємо, що хмельницькі команди напередодні за підсумками двох ігор кваліфікувалися у новий раунд Кубку. Минулого тижня у матчі відповіді «Хелпікс» із рахунком 7-5 здолав АВ «Метал Груп» з міста Рівне. Команда «Урбан» на виїзді поступилась Том Студіо з Чернівець. Та це не завадило підопічним Олега Скопецького пройти далі, адже домашня зустріч напередодні закінчилася із рахунком 7-2 на користь господарів майданчика. Тож за сумою забитих і пропущених у цій парі саме хмельничани продовжили кубковий шлях.
Турнір пам'яті майстра спорту України Олександра Чорного відбувся у Хмельницькому. Змагання організували у річницю загибелі спортсмена-захисника. Олександр з 10-річного віку займався боксом, згодом пов'язав своє життя із тренерською діяльністю. Останні кілька років працював у клубі «Аперкот». У травні 2023-го пішов захищати нашу країну від ворога. У жовтні загинув, виконуючи бойове завдання у Запорізькій області. Аби пам'ять про спортсмена-захисника жила, друзі ініціювали боксерський турнір. Далі розповімо детальніше. Вимогливий тренер, так про свого наставника говорить 15-річний Іван Гурний. Хлопець вперше до боксерської зали клубу «Аперкот» прийшов влітку 2021 року.
Перша зустріч з Олександром Івановичем. Треба сказати, що він такий вимогливий тренер, і він зразу поставив мене в пари. Це було моє друге тренування, як я з ним зустрівся. І він мене поставив в пари з одним хлопцем, який був трохи опитнішим за мене. І от, мене побили, проще кажучи. От. І після цього ми почали тренуватися, і з Олександром Івановичем через 2 неділі я виграв.
Далі у юного спортсмена було ще чимало перемог на українському та навіть хорватському рингах. Здобути її хоче й на турнірі пам'яті свого першого тренера. Майже 200 учасників – це представництво першого у місті турніру з боксу, присвяченого пам'яті Олександра Чорного. Змагаються 18 вихованців тренера. Крім спортсменів з Хмельницької області, приїхали боксери, зокрема з Вінниччини, Рівненщини, Львівщини.
Представлені три вікові групи: молодь, юнаки і юніори. Працюємо, звичайно, по правилам АІВА, олімпійська система, програв, вибув, але ми даємо можливість побоксувати всім. І якщо десь маленькі дітки працюють, можливо бути навіть нічия, щоб він боксував далі, набиратись досвіду. Мета змагань – досвід, набуття більше практики бойової. Отак, готуємось через 2 тижні до чемпіонату України.
Григорій Барбак, який на турнірі є одним із суддів, знав Олександра більше 20 років. Познайомилися у залі ДЮСШ «Авангард», згодом там розпочали свою й тренерську діяльність. Останні кілька років разом працювали у клубі «Аперкот».
Він виступав в 60 кілограм, це дуже була така сильна вага в Україні. Дуже багато було сильних суперників в його вазі. Він тренувався, працював і прийшов його час, він виграв чемпіонат України і виконав норматив майстра спорту. Тобто він добився результату. Він молодець, він класно це робив. Він був жорсткий, в нього був міцний нокаутуючий удар, в нього був характер, він вмів терпіти.
Товариші пригадують, у травні минулоріч Олександр із вихованцями повернувся зі змагань з Одеси. Цього ж місяця отримав повістку. Після пройшов навчання за кордоном. Загинув Олександр Чорний під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Спортсмену-захиснику було 37.
Так як Олександр Іванович любив дітей і ними займався, Так, напевно, що ніхто ніколи не любив і займатися не буде. Щотижня відрядження. Ми їдемо на змагання туди, ми їдемо туди, ми їдемо на Говерлу, ми їдемо в Карпати, ми їдемо на Дністер, ми їдемо на збори. І це було постійно. Він переживав за своїх вихованців, переживав з ними всі бої. Він жив цим видом спорту. Дуже шкода, що саме таких людей забирає війна.
Турнір, присвячений пам'яті боксера, приймав спорткомплекс Хмельницького національного університету. Саме у цьому закладі навчався захисник. Ініціатори планують зробити старт щорічним. Матч, що мав визначити володарів бронзи, Хмельницький приймав черговий тур чемпіонату України з регбі 15 серед чоловічих команд. У грі, яка ще є незавершальною у сезоні, але яка вже мала вирішити долю нагород, зійшлися місцевий клуб «Поділля» та львівський «Сокіл». І якщо у першій 40 хвилинці гра була рівною, у другій ініціативу у свої руки взяли гості. У підсумку 17-28 на користь львів'ян. І саме «Сокіл» стає володарем бронзових медалей у цьому ігровому сезоні у Суперлізі з регбі 15. Команда з Києва – чемпіонка, срібні призери – регбісти з Харкова.
Я думаю, що просто в нас було трошки бажання, бо грали як і Сокіл, так і Поділля дуже добре, але ж, ну, напевно, то трошки більше бажання і везіння було. Можна сказати, то цього року перший більш-менш на щось схожий чемпіонат з початку коронавірусу. Щодо нашого складу, скажу так, що ми в нашому составі гравці не тільки зі Львова, ще з Рівного, Тернопіля. І в нас просто немає змоги тренуватись разом. Ми тренуємося тільки гравцями, хто зі Львова хлопці, а інші просто приїжджають на ігри. І вони молоді гравці, всі молоді, 18-17 років.
Ми бачили, що перша половина зустрічі була рівна, як одна і інша команда могли виходити вперед. Але так сталося, що в кінці першого тайму гравці РК «Сокіл» знесли спробу і, можливо, психологічно дещо надломили всі намагання РК «Хмельницький». Чому? Тому що для того, щоб нам здобувати бронзові нагороди, нам необхідно було вигравати і вигравати з бонусом атаки. Це означає, що нам потрібно було вигравати з різницею. Тобто ми не били по воротах спеціально для того, щоб не просто набрати очки, а саме здобувати перемогу з бонусом. Але не все склалося, як ми планували. Наш план на цю гру не спрацював, і тому команда РК «Сокіл» здобула перемогу. Ну а далі, ви бачите, ми вже намагалися наздогнати, але часу не вистачило. Шкода, що ми програли, але я вважаю, що відігравши сезон, наша попереду одна гра в Києві, тому будемо сподіватися, що, можливо, там ми покажемо хорошу гру.
Забігом на 500 метрів серед дівчат відкрили чемпіонат Хмельницької області з легкоатлетичного кросу. Загалом змагалися юніори, юнаки, молодь та дорослі. За підсумками виступів сформують збірну команду, яка представлятиме край на чемпіонаті України. Останній відбудеться наступного тижня. Друга на дистанції 500 метрів з-поміж 20 учасниць. 12-річна Соломія Нечипорук разом із іншими учасницями відкрили чемпіонат Хмельницької області з легкоатлетичного кросу. Спортсменка каже, на відміну від попереднього року, покращила свій час, подолала дистанцію на 6 секунд швидше.
Були конкуренти, якого того року я не могла перегнати, а цього року змогла.
А от найшвидшим на дистанції 2000 метрів був 14-річний хмельничанин Дмитро Довбиш. Хлопець другий рік займається легкою атлетикою. У даній дисципліні на чемпіонаті України показав час 6:26.
Стратегія була така: перший кілометр не летіти, а вже на другому показати всі свої сили. Багато суперників, які сильні, не приїхали. Конкуренції, типу, була, але не така прям сильна, як на попередніх змаганнях.
Хмельницький на чемпіонаті області був представлений двома закладами – ДЮСШ номер 1 та Центром фізвиховання учнівської молоді. Загалом участь взяли понад 75 атлетів краю.
Кам'янець-Подільський по заявці 21 чоловік представляємо, діти молодші вікової групи, середньої і старшої. Всі вікові групи ми привезли. Треба знаходити таких дітей, які ми могли участвувати в таких змаганнях по кросу. Ну і буду старатися відбирати дітей кращих для участі в чемпіонаті України.
На чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу було представлено 5 дистанцій, найдовша 5 тисяч метрів. Її долали юнаки, чоловіки, молодь та дорослі.
Декілька тижнів досить такі насичені події відбуваються у Федерації легкої атлетики, адже ми провели 6 вересня ми провели Івано-Франківську напівмарафон. Андрій Атаманюк, наш представник з області, став переможцем, він пробіг за годину і 5 секунд. Також, скажу до слова, і я брав участь у даному заході, 21 кілометр я здолав за годину 43. Далі в нас був кубок в області в місті Кам'янець-Подільський, де зібрав понад 300 є учасників. В Києві відбулося засідання Всеукраїнської ради Федерації легкої атлетики, на якому президентом стала Ольга Валеріївна Саладуха.
На дистанції 5 тисяч метрів п'єдестал за хмельничанами-юніорами перший Микола Наконечний, срібний Віктор Буй, третій Денис Ференц. На дистанції 2000 серед дівчат найшвидша Тіна Ліпінська. 1000 метрів серед юнаків першим подолав Гордій Багнюк. Додамо, що за результатами виступу спортсменів на чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу буде сформовано збірну команду, яка представлятиме Хмельниччину на чемпіонаті України. Останній відбудеться наступних вихідних в Ужгороді.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з-за кулісся фотозйомки баскетбольної команди «Хмельницький» напередодні старту у новому сезоні. Нагадаємо, чемпіонат України у вищій лізі розпочнеться 18 жовтня. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі.